Вас вітає Кузюкова Діана, учениця 11 Б класу комунального закладу освіти Криворізький ліцей «Джерело». До вашої уваги хочу трохи поділитися своїми планами на майбутнє в Україні після перемоги. Звичайно, я як випускниця планую вступати в університет в Україні, бо вважаю, що в наш час це актуально для розвитку нашої держави. Вторгнення змінило всіх, та мене не обійшло. Після оголошення війни я чітко вирішила, що хочу бути корисною для своєї країни, тому вирішила обрати професію поліцейської. Мені подобається виступати за права людини та захищати їх. Професія не є безпечною, але країні потрібні люди, котрі готові надавати допомогу іншим. Після перемоги дуже хочеться зустрітися з усіма близькими людьми та відсвяткувати цей день разом. Звичайно, хочу, щоб якмога швидше повернувся батько та провести день усією сім'єю, не кваплячись ні про що. Там, де було щасливе дитинство, тепер всі ховаються в бомбосховищі. Там, де бігали і сміялись діти, тепер приймають переселенців із сумними очима, бо вони втратили все. У дітей забрали навіть спогади про тишу, тому що постійно лунає тривога. Хай навесні буде мир. Ми так чекаємо повернення до свого ліцею, до рідного класу, до улюбленого шкільного подвір'я, на якому мій клас станцює вальс перемоги. Сподіваюсь та вірю у те, що перемога буде незабаром, та думаю, що увесь світ відсвяткує її з нами.